Вітаю, друзі! Готові роботи та процеси я вам показала в ось цьому відео. Зараз посилання вийде в правому верхньому куточку. Проходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся. Там я показую той шарф, що зараз на задньому плані. А сьогодні покажу вам свої останні покупочки. Бо, я думаю, як ви знаєте, я хом'як ще той. <laughs> Іноді нема сил, щоб втриматись від покупки якихось чергових смаколиків. Перші дві бобінки, які я хочу вам сьогодні показати, це покупка зроблена в магазині Касадель. І я хочу сказати, що Таня і її магазин, ну, раніше він називався дуже давно, коли я ще тільки починала захоплюватись бобінною пряжею, це була найперший це був бобінний кашемір, який я купувала. Він був куплений якраз у Тетяни, яка знаходиться в Одесі. І раніше її магазин називався, якщо не помиляюсь, Sweet Knit. Так от, зараз він вже давно називається Касадель. У Тані завжди приємні ціни і дуже цікаві артикули. І цей раз був не виключенням. Ось такий яскравий рожевий. Це Лінсієм, артикул Degas, 1900 метрів в 100 грамах, 85% меринос, 15 кашемір. Ниточка така цікава. Мені здається, що тут ще й солврон або ПВА знаходиться, бо вона, бачите, як виблискує, якась тут. А можливо, це просто тоненька нитка, яка дає такий ефект муліне. Не знаю. Треба в'язати зразочки. Тут в мене на повноцінний плечовий виріб. Дуже яскравий, гарний колір, <laughs> не втрималась. І ще одна бобінка. Тут уже є етикетка з артикулом, це Дороті, 10% кашеміру. Ой, погано фокусується. 10% кашеміру, 90 мериносу і 750 десь метрів в 100 грамах. 2 дріб 1000, коротше, 1550 треба поділити на 2. І це такий гарний меланж. Я не знаю, наскільки передає відео. Тут оранжевий і теракотовий відтінок сплетені між собою. У мене щось близько 360 грамів. Мені цілком вистачить на плечовий виріб завдяки машинному в'язанню, тому дуже радію цій покупці. Далі Ще в одному магазині, як бачите, рожевий наше все. Це магазин Вовна, теж власниця Тетяна. Там я купила ось такі чудові секційні ниточки. Один моточок – це моточна пряжа, моточний меринос, 100% меринос, в 100 грамах 230 метрів, спиці, бачите, 2,5-3, лот і номер кольору, і артикул називається Super Merino від Profil. Мене просто зразили на повал оці переходи. Я думаю, що шкарпетки з цього точно вийдуть дуже цікаві. Можливо, це буде не шкарпетки, але пряжа надзвичайно приємна, м'яка, і я думаю, буде цікаво в'язати. Тут такий іде, бачите, градієнт. Тобто це не різкий перехід, а ось такий легкий градієнт. І щось мені підказує, що тут секції не дуже той повторюються, вони довгі. Можливо, дві шкарпетки, якщо це будуть шкарпетки, будуть різного, ну, вірніше, вони будуть в одному стилі, так, але різні чергування там будуть кольорів. Втім, подивимося, що вони в мене втіляться, ці ниточки. І ще дві бобінки, це один і той самий артикул. Це теж 100% меринос, ниточка така ровничного типу. Ось, бачите, слабо скручена, красиві тут переходи від рожевого, більш холодного в теплий, світлий такий, дуже красивий. І тут 300 метрів в 100 грамах, якщо я не помиляюсь. Ось така гарна ниточка. Я взяла по 100 грамів, виходить, кожної з кожного відтінку. І ось такий. Це той самий артикул, але в іншому відтінку. Погляньте, яка краса. Ось така нитка. Первоначально я хотіла з всіх цих трьох кольорів, з всіх цих трьох бобінок і моточка Зв'язати шкарпетки. Ну, але не знаю. <laughs> Можливо, докупити, наприклад, ось цієї і жилетку для Соні зв'язати. Не знаю, ще подивлюся, треба розпочати якусь із них взяти в роботу, і буде видно. Ще Таня поклала ось такий смачний бонус. Дуже дякую, Танечка. І ось такі чудові зразочки. Ну і як, скажіть, не замилуватися цією красою? Я дуже вдячна, Тетяна завжди з магазину Вовна, завжди, ну, принаймні кілька разів присилала мені зразочки, і це дуже приємно. Це така чудова можливість потримати певний артикул в руках, побачити вживу відтінок. І дуже я вдячна Тетяні. А якщо ви теж захочете собі щось купити в цьому магазині, будь ласка, дуже рекомендую. І можете нагадати, попросити власницю, щоб вона вам теж поклала таку підбірку зразочків. Можливо, вас цікавить якийсь певний зразок. Я пам'ятаю, що я з деякими магазинами практикувала таку історію, що я просила їх, я, наприклад, купувала маленьку кількість якогось, ну, певного, там щось мені сподобалось, я купила і просила ті артикули, які мені теж зачепили мене і дуже мені сподобались, але я ще, наприклад, або не готова була зараз купувати, або сумнівалась в відтінку, чи в фактурі, чи ще якісь були такі моменти, мені хотілося або обрати, наприклад, з кількох якийсь один, то я просила, щоб мені відмотали, ну, просто кілька сантиметрів потримати цю ниточку і поклали її в мою посилку. Тому тримайте такий лайфхак, бо ж дивіться, це шовк Angel, артикул Angel, маніфактура Сесія, 3000 метрів, дуже приємний. І ось ця, гляньте, стрічка, яка гарна, це теж 100% шовк. Здається, Хасігава, да, це Хасігава. О, це шовк тут десь з паєткою. Ага, ось бачу, паєточка блиснула. І ось теж поблискує. Лоро Піана, о, артикул Royal, ось ці різнокольорові пасмочки, це теж розкішний артикул, це 70 кашемір, 30% меринос, і там якийсь метраж великий, да, 2900 метрів у 100 грамах. Ой.
А є тут також зразочки з льоном. Я, мабуть, не буду вам прям конкретно кожен з них показувати. Ось цей мені сподобався теж. Дуже приємний. Це бавовна, краплина кашеміру і шовку і паєтка. Делікатна чорна паєточка, надзвичайно приємна, шовковиста ниточка така. Бавовна з паєткою теж приємна. Котон, а це сток Місоні. Ну, все зрозуміло. <laughs> Ось цей Біджолі Модесто, артикул Тарі. Погляньте, яка це хмаринка, це меринос з кашеміром і ПА. Надзвичайно приємна ниточка. Ну і давайте ще тут глянемо з вами. Так, Тальєтіно Джинджі Філаті. Це ось така травка цікава. Бавовна з шишибриками, але з самої цієї ж ниточки, бачите, це фантазія. Ось цей артикул. Цікаві такі шнурочки, ось цей з люрексом красивого відтінку. І ось ці два без люрекса, але теж вони прям трішки як поблискують. Це в нас Блум і Альпа Мерінос, Гламур Печі Філаті. Ага, а це ось фетучія. О, я хотіла її саме потримати в руках, подивитися на неї. Це фетучія від Лоро Піана. Тут льон, меринос, підождіть. Да, льон, меринос, кашемір і шовк. Треба буде детальніше подивитись на цю ниточку. О, і картучія теж є. Ілі картусія, я не знаю, чесно кажучи, як правильно. О, я дуже хочу їх подивитись потім поближче. Ось красивий текст кіт, дуже красивий відтінок. І ще ось ця хмаринка, це теж Біджолі Модесто, меринос, шовк і, здається, теж, ні, просто меринос і шовк. Боже, яка вона красива, приємна ниточка. Танечка, дуже дякую за ці бонуси приємні. Буду розглядати їх більш детально. А вам я дякую за увагу. Сподіваюсь, вам мої покупки сподобалися. Натхнення вам, приємного в'язання і безпеки, миру і спокою. До зустрічі!